Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні неділя, а це означає, що я показую вам, що готувала для своєї сім'ї на ці вихідні. Як бачите, розпочинаю я своє відео з того, що розправляюся із гарбузом. Я підготовлюю всі інгредієнти, які мені потрібні для приготування страв, які я буду сьогодні готувати. І одні, одним із інгредієнтів є гарбуз, тому я його добре помила. Зараз я його очищаю. Спочатку вичищаю все всередині, потім очищаю зверху від шкірки. Звичайно, що напевно, що страви із гарбуза швидше готуються, ніж очищається сам гарбуз. Але це ніяк не заважає його готувати. Як бачите, гарбуз я далі очищаю до кінця, хочу запекти його у духовці із різними такими пряними травами, і це буде як доповнення до якогось гарніру. Не скажу, що я готувала дуже багато разів таку страву. Готувала раз, зараз повторюю. Таку страву, окрім мене, ще може куштувати чоловік, а так діти, якщо для дітей, то такого не їдять. Тому це є страва на різні смаки. Не можу переконувати когось, що це є дуже смачно, але якщо ви щось таке полюбляєте із пряними травами, із, взагалі з гарбуза, то можете спробувати для себе, можливо, вам сподобається. Як ви могли бачити, я взяла форму для випічки, у мене така кругла. Я її змастила добре вершковим маслом, також туди я нарізаю сам гарбуз, нарізаю його на такі досить невеликі шматки, ну, приблизно три сантиметри довжини і десь два так товщини. І зараз готую суміш трав, яка мені потрібна для того, щоб добре посипати всі, весь цей нарізаний гарбуз. Всі трави я змішала, добре поливаю гарбуз олією і зараз посипаю травами. Всі трави, які там входять, я вкажу в описі під відео, якщо ви захочете повторити. Ще зверху додала декілька скибочок масла і відправляю випікати. Випікається гарбуз приблизно хвилин двадцять при сто вісімдесят градусів, але обов'язково без солі. Сіль ми додаємо у кінці. Також я ще буду готувати холодець. У мене тут вже є добре зварені курячі бедра, з них я і буду готувати холодець. Зараз я заливаю желатин курячим бульйоном, желатин має настоятися і вже тоді можна буде готувати холодець. Поки настоюється, набухає желатин, я буду займатися приготуванням пирога із яблуками. Для цього підготовляю всі необхідні мені інгредієнти. Спочатку виймаю міксер, виймаю ємність, де буду це готувати, і починаю готувати. Яйця збиваю із цукром, також додаю вершкове масло, добре все збиваю. Туди додаю ванільний цукор, додаю корицю. Все це добре перемішую міксером, а тоді вже додаю кефір. Також додаю трошечки соди, а у борошно додаю дві чайні ложки розпушувача до тіста. Все це перемішую добре з борошном і залишаю теж тісто на деякий час, щоб воно постояло. Поки стоїть тісто, оскільки у мене зайнята духовка, там печеться гарбуз, то я відбираю все м'ясо від кісточок і підготовляю до, для холодця. Холодця я готую небагато, я готую його із двох а, великих курячих бедер. Це вистачить мені приблизно на дві тарілочки а, холодцю, де поміщається по п'ятсот мілілітрів бульйону. Хочу сказати, що холодець у мене досить такий лінивий, я його не роблю дуже сильно наваристим. Якщо його варити на кістках, на шкірках, то звичайно, що він буде сам застигати і в нього не потрібно додавати желатин. Але я додаю желатин. Я не вчу нікого готувати, це я нагадую ще раз, я просто заохочую, можливо, когось надихну, можливо, комусь згадаю якісь страви, які хтось призабув, але сам вміє гарно готувати їх і без мене. Як бачите, я розтопила желатин, додаю його у бульйон і зараз просто розливаю по тарілочках. Ось такі дві тарілочки холодцю у мене вийшло. Тим часом звільнилася моя духовка. Я відправляю у формочку, застелену пергаментом, тісто, яке приготувала для свого пирога з яблуками. Також нарізаю скибочками яблука, які я попередньо вже почистила. У нас яблука свої, я їх так дуже під обріз не чистила, там два-три яблука і все, як, наприклад, є по рецепту, я почистила. А решту, навіть якщо щось і залишиться, можна зварити компот або там доїдять це діти. Тому ось так гарненько я скибочок нарізала і просто виставляю яблучко всередину. Звичайно, що можна було яблука засипати крохмалем і гарненько їх вимішати в ньому і просто перемішати з тістом, або покласти у форму і залити тістом. Це вже як кому подобається. Я, буває, просто яблука запанірую, щоб вони не пускали лишній сік, викладаю їх у форму, потім просто заливаю зверху тістом та й все. А сьогодні захотілося ось так із яблучками побавитися. Розігріла духовку до ста вісімдесяти градусів і відправляю випікатися. Як бачите, показую гарбузи. Гарбузи я витягнула, вони вже є спечені.
Коли а, от вони вже спечені, я їх тоді підсолюю, оскільки якщо гарбуз зразу посолити, він так само, як і кабачок, пускає дуже-дуже багато соку і він буде варитися і просто весь розпадися. А так, шматочки хоча і готові, але вони тримають форму, і навіть якщо він десь там такий більш м'якший, то все одно він не розвалюється і нормально виглядає. Наступне, що ще я хочу приготувати, так це канапки з оселедцем, але не звичайні, а ось із такою намазкою з буряка та майонезу. У мене тут є натертий буряк, я якраз таки робила салат з буряка, додала туди майонезу, все перебила добре блендером. Беру сірий хлібчик, я його порізала, також я беру цибулю, вона у мене вже нарізана кільцями, притираю хлібчик ось так намазкою. Тоді беру кільце цибулі, викладаю туди шматочок оселедця та трошечки гірчиці у зернах. Такі канапочки з першими холодами дуже смакують, особливо на сірому хлібі, і їх можна готувати не тільки для своєї сім'ї, а навіть і для святкового столу, тому що вони виглядають досить гарно. Ну і тепер дивимося, що ж вийшло в мене приготувати. Приготувала я ось такий печений у духовці гарбуз із травами. Також готовий у мене пиріг яблучний, тут є холодець і канапочки. Канапочок дуже багато я не готувала, оскільки всі інгредієнти є готовими, просто притирай і їж по мірі бажання, щоб вони не стояли і не завітрювалися.
Гарбуз готовий можна по рецепту присмачувати ще волоськими горіхами, можна натирати будь-яким сиром, чи це моцарелою, чи це бринзою. Одним словом, як вам сподобається, як вам буде смакувати, тим можете собі ще присмачити. Показую, яким вийшов пиріг. Пиріг м'якенький, смачненький. Тим більше він із недорогих інгредієнтів, таких, які практично в кожного є у холодильнику, тим більше зараз є сезон яблук і його можна наготувати. І не маленьку порцію, і велику можна готувати. В кого велика сім'я, з'їдається він на раз-два. На такій смачненькій ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Маю велику надію, що когось змотивувала до приготування смакоти для своїх рідних, можливо, комусь нагадала якісь рецепти. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!